І зайшов до нас Крупсіко такий ЕА81. Написано: діагностика, комплексна чистка тече. Розбираємось. Всерединці нас вже чекає сюрприз. Ну, а зсередини нас зустрічає звичайна ситуація крупсів. Ось так, пора вже ТО. Ну і в гідропоршні, як бачимо, вже водичка присутня. Звичайний ремкомплект в гідропоршні, в верхній поршні, резиночку в бойлері і мікровимикач, бо у людинки він некоректно працював. Тільки подивіться, як же вона реально класно виварює кавусю. А якщо вам потрібні запчастини, кавоварка, кава, обслуговування, ми завжди вас раді бачити на Вадима Гетьмана 27. Тільки подивіться, як вона тихенько скидає. Це дуже важливо. А якщо тобі сподобалось це відео, став лайки та підписуйся. Па-па!